Мир вам! В студії Володимир Родим'юк і наш гість з прекрасного міста. Отже, в студії Євген Кириченко, служитель церкви, благовісник, місто Яремче. І наша тема «Останні події». Вітаю, Євгене, в Івано-Франківську.
Вітаю, брате.
Я не помилився, що Яремче прекрасне, дуже прекрасне місто, чудове місто. Там просто ходиш по місту і відпочиваєш, так, радієш, так, гарна, чудова природа. Ми говоримо на таку тему досить складну, не все ми знаємо, не все розуміємо, але в Біблії те, що ми маємо знати, написано.
Так.
Е, чи знає взагалі хтось, що буде далі? Так?
Так, брате, дуже, дуже гарна тема, тому що до нас в Яремче під час війни, особливо перші місяці, приїхало дуже багато людей в пошуках якраз захисту і в пошуках притулку, і взагалі вони приїхали перші на кілька днів.
Що буде далі з людством, з світом?
Вони думали, війна швидко закінчиться, вони були залякані, вони не знали, що робити. Багато людей було якраз зі Сходу, з Києва, з Харкова, досі є з Маріуполя, з Запоріжжя, з Херсонщини, з Миколаївщини. І ці люди всі задаються питанням, що буде далі, що нам робити. І коли війна лише починалася, то питання стояло не так гостро, а коли вже більше ніж півтора року, і все це не припиняється, і хтось каже, це буде ще надовго, питання це залишається, і воно навіть стає більш гострим. Що мені робити? Що буде далі? В Україні відбуваються жахливі події, але ми подивимося трохи вбік і чуємо про Ізраїль, що там відбувається. Я думаю, що люди там так само задаються цим питанням, що буде далі, коли ця війна закінчиться? Чого очікувати далі? Хто може нам цьому підказати? І дуже добре, що якраз церква сьогодні, вона, знаючи відповіді, можливо, не так детально, як люди хочуть їх отримати, Але церква, знаючи відповіді на підставі Божого Слова, вона відкриває це людям і каже, що далі, я, проповідуючи в Яремче, не ховаю і кажу, друзі, читайте Біблію, там все написано.
Так, то, власне, може не так церква знає, як, знає, як написано у Слові Божому, так?
Так.
Тому там не сказано якісь дати, якісь прізвища е, майбутнього, але сказано, які процеси будуть відбуватися в загальному.
Так. Ми читаємо в Біблії, я е, це бачу, і всі знають, що далі буде і гірше, але в кінці буде все добре.
Так, які події е, неодмінно вони відбудуться?
Та ми не можемо спрогнозувати, що саме і коли станеться, бо навіть коли Христос е, в день свого Вознесіння, учні задають питання, чи не в цей час? Пам'ятаєте, що Він відповів? Він каже, не ваша справа, не ваша справа. Вже хотілося встановлення Божого Царства, бо саме для цього прийшов Христос. Але Він тут зробив, немов посольство своє, своє представництво в церкві. Він дає їй силу, дає розуміння і залишив нам Боже Слово. Ми очікуємо на підставі Божого Слова, що Він прийде за своєю церквою. Він не тільки її тут створив, а в майбутньому Христос прийде і забере свою церкву.
Ну, е, ще треба уточнити, що таке церква, так?
Першому...
Бо якщо Христос прийде, забере свою церкву, так? А ми часто думаємо, церква – це є приміщення.
Так, от якраз давайте ми прочитаємо і зрозуміємо, що в першому Солунян, четвертому розділі, шістнадцятий-сімнадцятий вірш написано: «Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі.
Угу.
Потім ми, живі, які залишимося разом з ним, будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому написано: потішайте одне одного цими словами». Це є слово потіхи, і тут жодного слова не написано про храми, не написано про цеглу, про бетон, про скло. Тут написано про людей і навіть про тих, хто померлі. Вони мусять воскреснути, живі мають змінитися, і Христос забере на зустріч, на оце стрітення, яке відбудеться в небі.
Тобто одна з подій майбутнього – це підхоплення церкви.
Так, так, саме так, тому що ми бачимо в книзі Об'явлення, в першому розділі написано е, взагалі, чому і для чого Бог тут залишив ще нас, як віруючих людей. Написано, ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто йому, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так і амінь. Христос прийде, забере свою церкву. Церква – це є ми, віруючі люди, які залиш... які залишились тут і які є сьогодні і знають його особисто.
Угу.
Тобто, хто вірить в Ісуса Христа, і, скажімо, згромадження цих людей чи спільноти цих людей, це є церква. Так? То всіх часів і народів від, від Ісуса Христа, від заснування церкви до сьогоднішнього часу і далі.
Так.
Е, як, що буде в самому кінці?
Далі ми читаємо, що багато людей от сьогодні, вони очікують покращення. Але написано в Біблії, що покращення не буде. Буде навпаки, написано навіть, буде велика скорбота, і Христос про це попереджав ще, коли був тут, тут на землі. Добре буде тільки тим, хто повірив в живого Бога. От їм, нам з вами, брате, має бути добре. Хто зрозумів, для чого прийшов Син Божий.
Ну, так, хтось послухає і скаже, ну це дивись, вони собі там під себе все говорять, та, пристосовують. Їм добре, ага, що нам робити, та? Е, ну, ти сказав, підхоплення церкви. Одна подія, скорбота, це час скорботи, це друга подія, це досить велика тема, широка тема. Що це за час скорботи, якщо кількома словами?
Угу. Час скорботи – це е, буде Боже покарання тих людей. Ну, є різні варіанти, коли ця скорбота має відбутися. Мають бути певні події перед тим, як буде скорбота. Буде мир і безпека по всьому світові. Має змінитися вся світова система безпеки. Інколи, коли думаєш, стільки війни, навіть у нас в країні, і те, що відбувається в Ізраїлі, має спричинити якусь, привести до зміни, до зміни світової взагалі системи безпеки. І розумієш, що це останні дні. І коли безпека буде, написано, після того буде велика скорбота, якої ніколи не буде більше. Христос сказав про це і попереджав ще, коли Він був тут присутній дві тисячі років тому.
Ну, крім того, Христос говорив, що будуть землетруси, війни, е, море, море і, ну, мор, е, як це сказати, голодомори, так?
Те, що відбувається, так.
Чи, чи мор як, як е, хвороби, так? Е, ну і так, ну, Женя, ти вже залякав. Е, ну, що робити, так, щоб бути готовими до цього і вижити? Чи жити? Як жити?
У одного віруючого колись запитали, що би ви зробили або змінили в своєму житті, якщо б вам сказали, що завтра прийде Христос. Він каже, я би робив те, що й роблю сьогодні. Віруюча людина – це той, хто постійно готов зустрі... готовий зустрітися з Богом. Ми читаємо, що буде в майбутньому також Воскресіння. Тобто, якщо я не дочекаюся Ісуса Христа в тілі і помру сьогодні, а Він прийде за рік, за два, можливо, за тисячу років, то я не дуже розчаруюся. Бо Біблія пише, що люди мусять воскреснути. Апостол Павло пише церкві в Коринті такі слова, це п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят перший п'ятдесят третій вірші. «Ось кажу вам таємницю.
Не всі ми впокоїмося. Павло вірив, що навіть за його часи міг би прийти Христос. Але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі вона засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Все абсолютно, що колись жило, я не кажу про тварин, але всі люди, абсолютно всі, які жили колись тут, вони всі перейдуть у вічність. Оце буде перехід в вічність. Зміна буде відбуватися таким чином. Перше воскресне церква, за якою прийде Христос, і це також привілей бути при першому воскресінні. А далі ці люди воскреснуть, які не прийняли Ісуса Христа. В Біблії написано в Об'явленні двадцятому розділі дванадцятий тринадцятий вірші: «Я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом і розгорну, розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками». Це велике застереження для всіх людей, тому що ті, які думають, що далі нічого не буде, буде суд, буде перше воскресіння, і та людина, яку, наприклад, спалили десь в крематорії, її тіла фізично тут немає, навіть нема кісток, вона все одно воскресне. Воскресне, і це буде, це буде вже друге воскресіння. Далі ми читаємо в Біблії, що буде після того, там, ну, не після Воскресіння, а після приходу Ісуса Христа буде ще й тисячолітнє царство. Буде царювання Христа, і Він буде тут разом вже з церквою, з воскреслими, з віруючими людьми буде царювати на землі. Це якраз двадцятий розділ, другий, третій вірші. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Укинув його в безодню та замкнув, і печать над ним поклав, щоб не зводив більше народи, аж поки скінчиться тисяча років. І після того він має бути звільнений на короткий час. Для мене особисто не зрозуміло, для чого звільняти того закованого вже дракона, який буде вже у в'язниці перебувати тисячу років, але знаю точно, що буде тисяча років, коли ми, як віруючі люди, будемо поряд з Христом царювати на землі.
Ну і все-таки, ну, є ж країни спокійні, благополучні, ніяких там війн немає, медицина на високому рівні, і багато людей, скажімо, з неблагополучних регіонів землі прагнуть там поселитися, і вони, наприклад, над цими питаннями, ну, вони не задумуються, кажуть, та що, от все добре, все добре, все чудово. І ми, ну, Україна прагне цього чудового і прекрасного. Ну, що нам, от, я не раз е, ловлю себе на думці, а все-таки як, за що нам молитися і чого прагнути, як воно взагалі буде? Чи читати ці місця, де написано, що останні, останні дні велика скорбота, суд і так далі, і все, я нічого не роблю, і так це все згорить, так? Чи, чи навпаки працювати над розвитком суспільства, над покращенням духовного стану людей, моралі і так далі. Як у цій ситуації? Як взагалі, в який бік рухатись?
Я знаю точно, що треба бік, в бік Бога рухатись. Е, якщо є Бог, і ми розуміємо, що Він є голова всього, Він все створив, то треба задатись питанням, а для чого Він нас створив? Невже Він створив мене для мого життя, в якому я зараз перебуваю? Можливо, це спокійне життя, десь в швейцарських Альпах, можливо, це десь в секторі Гази, можливо, це десь на сході України або тут на заході. Можливо, і я мушу задати собі запитання, для чого Бог мене створив? Бо оце питання того, що воскреснуть люди, і написано, будуть книги якісь, і там буде записані імена, будуть судитися по їх ділам, по їх вчинкам, мене має спонукати, а що я роблю? Чи роблю я все так, як Бог хоче? А що я йому скажу? Буду я при першому воскресінні чи при другому воскресінні? Це питання, воно зараз відкрите, бо коли я був трошки молодший, мені зараз вже тридцять сім років, коли в двадцять років, я не задавався питанням того, що буде в майбутньому. Я розумів, що в мене попереду ціле життя. Під час війни я переглядаю всі ці питання. Я розумію, що в мене немає часу. І Біблія застерігає і каже, що ми поводилися як мудрі, обережно, бо дні які? Дні лихі, дні лукаві, вони нас обманюють.
Лукаві.
І розуміння того, що буде останній суд, а він буде невідмінно, тому що неодмінно буде, тому що Біблія пише про це. Буде суд, і написано так в Матфія двадцять п'ять сорок шість, написано, і підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя. Велике питання стоїть тоді, хто я, чи є я праведником?
Бачиш, ти говориш е, в такому е, контексті всесвітньому, тобто е, ці події вони можуть статися ще через сто років, так? Допустимо, там е, підхоплення церкви, чи велика скорбота, чи ще чи інші якісь події.
Так, можуть.
Е, Прихід Христа, і ми про це вже християнство говорить дві тисячі років. І ще може бути якийсь час, може бути досить великий. Але я тисячу років не буду жити, та? Тут на землі, в цьому тілі, ота як є. Тому ми маємо е, заакцентувати, що чи, ти, чи ми тут в Україні, чи ми в іншій країні, хто де, може, десь нас слухає, хтось може в Швейцарії, хтось в Америці по інтернету. Життя наше ж коротке, сімдесят при силі вісімдесят. І прихід Христа для мене може настати завтра, так? Щось. І люди помирають всюди, так? Немає значення. Розвинута економіка, не розвинута, ну, доживеш гарно до сто два роки і все рівно помреш. А що далі? Оце, то, а далі суд. Це так чи інакше, тому то я повинен мати відповідальне життя. Я розумієте, для чого, я така, для чого я прийшов сюди? Невже тільки поїсти і попити, так? І залишити подібних після себе? Чи є якась більша мета? Е, я не думаю, що ми маємо, ну, якби сидіти і трястися, так, ой, буде кінець світу, що тут робити, так, куди зариватися, який, який бункер ховатися.
Кінець світу неодмінно буде, брате.
Я думаю, що треба жити, так? Треба жити, і каже Христос, досить дневі його проблем. Тому що якщо я буду думати про, ну, це весь час, так, ніби, що от завтра тут якийсь вибух і, і все. Я маю мати мир з Богом, так? Але як ви своєму синові? Як ти своєму синові? Що собі на ви хочу говорити, так? Е, як ти своєму синові це розказуєш? Кінець світу, до школи можеш не ходити, чи як?
Ні, я кажу, треба бути е, на своєму місці. І Біблія застерігає, пише, що готові увійшли. Треба бути постійно готовим. Коли я готовий, а Біблія багато прикладів наводить, коли ізраїльський народ мав бути готовий. Готовий до виходу з рабства, з єгипетського, готовий до битви, готовий до майбутніх подій. Біблія застерігає, і тому вона і викладена нам розумною людською мовою на різних, на різних, різних мовах, там, на, на різних, є купа різних тлумачень, є допоміжної літератури, яка допомагає нам зрозуміти Святе Письмо. І в Біблії написано, що е, те, що люди сьогодні думають, от Павло, коли ми читаємо, він пише, що немов завтра прийде Христос. Але він не приходить.
<clears throat> Ну і треба розуміти, що кінець світу – це не кінець людської цивілізації, кінець такого світу, як зараз, так?
Так.
Але ти ж сам казав, що написано тисячолітнє царство, тобто прийде Христос, буде царювати, людство буде жити далі. Потім ми читаємо далі нове небо, нова земля, життя буде продовжуватися. Але важливо так, щоб ми мали спасенну душу.
Так. Тут дуже гарно, бо розуміти треба, що треба бути готовим, готовим до вічності. І те, що людина вважає, що якщо за моє життя нічого не відбудеться, то я нічого й не втрачу. Або хтось каже, якщо я не зустріну Христа при житті, то я все втрачу. То треба розуміти, що оце вже друге тисячоліття після Різдва Христового відбувається не затримка, не відтермінування Божого суду, а це Божа милість, тому що Господь виявляє своє довготерпіння. Господь хоче, щоб якомога більше людей познайомилися з Ним особисто, впустивши Його в своє життя, змінивши своє життя. Бо якщо людина покаялася, вона має змінитися і зовні має змінитися, має спосіб життя, має бути відкинуті відверті гріхи, сховані гріхи, такі як заздрощі. Бо ми сьогодні дуже засуджуємо наркоманію, паління, вживання алкоголю. Але такі гріхи, які заздрість, якийсь гнів, коли їдеш по дорозі, гніваєшся, це також є гріхом. І оце якраз треба зрозуміти, що це Божа милість, що сьогодні ще є новий день, тому що Господь відклав оцей останній суд.
Та і треба пам'ятати, що Господь перед цими судами, Він прислав до нас людей, Бог прислав Спасителя Ісуса Христа. І ми можемо, як приходити з вірою до Ісуса Христа, ми отримуємо це спасіння. Ми намагалися розкрити цю тему, останні події. Хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Євангелію, читайте книгу Об'явлення. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш ютуб канал «Мир вам», ставте обов'язково свої вподобання, підписуйтесь і е, поширюйте інформацію про наш канал серед своїх ближніх, серед своїх рідних і друзів. Ми дякуємо вам за увагу. Слава Ісусу Христу!